З глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. З глибоким корінням, з високим гіллям.
Знаєте, 3 години пролетіло, як одна хвилина. Руки стомилися від оплесків і горло від того, що кричав «Браво!». Що це таке було? Ми його умовно назвали мистецький проект. Я думаю, ми маємо повне право сказати, що це було свято нашої великої родини. Родини, які об'єдналися в великому часовому діапазоні від 4-річних до 60 чи навіть 70, я чув, річних. Ми зібрались всі разом, щоб отримати насолоду від таланту наших дітей, наших керівників, людей, які прийшли сьогодні продемонструвати, як вони люблять мистецтво, і це їм вдалося. Я хочу подякувати насамперед дітям. Ми вас любимо. Ми ще раз переконались, що ви талановиті. Несіть цей талант по життю, розвивайте його. Зрозуміло, що для, напевно, я так думаю, що для переважної більшості з вас мистецтво, чи то танцю, чи вокалу, чи якийсь інший вид мистецтва, стане хобі. Ви берете іншу професію. Але це залишиться для вас на все життя. Цим ви будете займатися у вільну хвилину для душі. Але я глибоко переконаний, що було сьогодні на сцені багато дітей, які стануть високими професіоналами. І піаністка Світлана, і танцюристи, і прекрасні вокалісти. Я знаю, що пройде кілька років, і ми будемо, дивлячись біля телевізора, казати: а ось цю дитину я бачив вперше на нашій сцені в Уманському педуніверситеті. Вона від нас пішла в життя, мистецьке життя.
Подивіться, яка географія. Від Житомирської області, само собою, Черкаської і Одеської. Це вже щось схоже майже всеукраїнський фестиваль. Ми, чесно скажу, навіть не сподівалися на таке широке представництво. Ми побоювалися, чи приїдуть, чи знайдуть кошти, чи знайдуть можливість. І я хочу вам подякувати. Спасибі, що ви сьогодні тут були. Спасибі, що ви з нами. Спасибі, що той млинець, який традиційно виходить на російській мові комом, у нас вийшов прекрасною, я сподіваюся, вже започаткованою традицією. Знаєте, чому я ще радів? Тому що левова частка із тих керівників творчих колективів, які виводили на сцену своїх дітей, це або теперішні наші студенти, або колишні наші студенти, або наші колеги, з якими ми працюємо на одній кафедрі, або колеги, які працювали в нас зараз на заслуженому відпочинку, як Григорій Панасович, наш хореограф, або колеги, які працювали, а зараз працюють в іншому закладі. Тому я з повним правом можу сказати, ми сьогодні переконались, що ми єдина родина. Навіть хоча б цьому мене переконує те, що це було родинне свято, що діти отут бігали. Я так часом поглядав на них, сердиться хотів, але не вистачало сили на них сердиться. Хай собі бігають, бо так в сім'ї ті бігають, ті співають, ті щось роблять. Я ще раз хочу сказати, ми раді, що ви сьогодні були тут з нами. І особливе слово я хочу сказати тим людям, які взяли на свої плечі організацію цього, як ми умовно його назвали, проекту. Зоя Миколаївна Сирота, доцент нашої кафедри. Світлана Миколаївна Радченко, старший викладач нашої кафедри. І всі ті викладачі нашої кафедри, лаборанти нашої кафедри, студенти нашої кафедри, які там в радіорубці разом з нами були, працювали, допомагали озвучувати, світити. Наші ведучі на сцені – це викладачі нашої кафедри, доценти і кандидати майбутні наук. Одним словом, ми знову ж таки підводжу до того, що ми сьогодні були в єдиній родині. Я радію, що в нас це свято вийшло таким емоційним, піднесеним, таким змістовним. Спасибі вам за це.
Ми в котрий раз раді вітати вас на нашому славному мистецько-педагогічному факультеті, на нашому проєкті. Проєкт «Обдарована родина, обдарована дитина» присвячена Дню сім'ї, Дню родини, яке свято це святкується щороку. І, звичайно, що на сьогодні сім'я для кожного з нас – це щось святе. Саме з сім'ї і розпочинаємося ми. І єдина сім'я – це сильна Україна. І я теж хочу ствердити ту тезу, що прозвучала саме з уст Дмитра Івановича, про те, що сьогодні ми відчули, що ми є єдиною родиною. І я дуже вдячна від імені нашого професорсько-викладацького колективу Інституту розвитку дитини і мистецько-педагогічного факультету саме тим людям, які сьогодні створили для нас таке гарне сімейне родинне свято. Спасибі вам, Зоя Миколаївна, спасибі вашій команді, де є і студенти, і наші викладачі. Це люди, які присвячують, ви бачите, своє життя, свою працю саме самому прекрасному – це мистецтво. У нас мистецтво танцю, мистецтво музики, образотворчого мистецтво об'єднало у велику родину. Ми раді вам і надіємося, що це не остання зустріч, надіємося на подальші наші зустрічі. І я хочу побажати, щоб в ваших сім'ях, в ваших родинах завжди було тепло, радість і головне, щоб це все було в нашій мирній, славній Україні. Свято вас!